Будівна документація, ще раз, це затверджені текстові та графічні матеріали з питань регулювання, планування забудови та інше використання території. Прочитаємо, що говорить закон про червоні лінії. Червоні лінії визначені в містобудівній документації щодо пунктів геодезичної мережі, межі існуючих та запроєктованих вулиць, доріг, майданів, які розділяють територію забудови та території іншого призначення. Тобто, якщо ми би говорили конкретно, то скажу вам так. Значить, в Україні відповідно до закону визначено такі правила гри. Робиться генеральний план, не будемо говорити про генеральний план, там, того, що стосується всього генеральної схеми планування території України, котра має інше призначення, а генеральний план населеного пункту. Коли робиться генеральний план населеного пункту, в ньому, будемо казати, даються основні засади розширення, розвитку міста. Це скоріше економічний документ, чим картографічний. Він робить демографічний розрахунок на предмет, наскільки може за 10, за 20 років збільшитися кількість населення, наскільки для цього населення потрібно додаткової території, які можуть бути нові підприємства і так далі. Це